Замість двадцяти студентів стоматологічного факультету Ужгородського національного університету, котрі мали складати другого червня профільний іспит КРОК, його прийшли складати інші люди із підробленими документами. За словами речниці Нацполіції Закарпаття Ганни Дан, за підроблення документів відкрили кримінальне провадження.
За заздалегідь продуманою схемою, замість справжніх студентів-медиків іспит прийшли складати інші юнаки та дівчата. Саме їхні фото були вклеєні у паспорти замість справжніх фотографій. Відповідно, іспит фактично складали одні особи, а юридично бали зараховувалися на ім'я інших осіб, тобто діючих студентів університету.
КРОК – обов'язковий іспит для студентів третього та п'ятого курсів стоматологічного факультету. Студенти відмовилися відповідати нам, чи знають про ситуацію з підробленими документами під час складання кроку. Ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка видав наказ про службове розслідування щодо працівників стоматологічного факультету та відсторонення їх від роботи.
Ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб всебічно ця ситуація була розслідувана і правоохоронними органами. Це шокуюча ситуація для всіх нас. Посадові особи, які відповідали за проведення цього екзамену у, на стоматологічному факультеті українських студентів, усунені від своїх обов'язків. Після завершення слідства, після того, як буде завершено слідство на правоохоронними органами, за результатами цього слідства будуть прийняті жорсткі міри до всіх учасників цього ганебного явища.
Ми намагалися зв'язатися із деканом стоматологічного факультету Євгеном Костенком. На робочому місці його не було, на дзвінки він не відповідає.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached.
За словами Володимира Смоланка, в університеті створять спеціальну комісію, яка проводитиме внутрішнє розслідування. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.